Доброго дня, малята! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності. Ліс заснув тихенько, стало як ніколи не бувало, що за диво дивина, де поділася краса? Діти, підкажіть, яка пора року зараз? Так, звичайно, це зима чарівниця. Зима принесла нам у природу свої зміни. Не вистачає лише білого і пухнастого снігу, тож і я пропоную його зробити у вигляді чарівної аплікації. Для роботи нам потрібна тканина, аркуш синього паперу, столові серветки білого кольору, ножиці, клей ПВА та простий олівець. Беремо серветку, розриваємо її і ділимо її на три рівних шматки. Серветок для аплікації нам потрібно 4 або 5. Ось такі смужки у нас вийшли. Зі смужок нам потрібно скрутити жгутики. Змочуємо руки вологою серветкою. Коли руки та пальці злегка вологі, дуже добре скручувати ось такі жгутики. Готові жгутики відкладаємо у сторону. Беремо аркуш паперу та простий олівець. Олівцем наносимо тоненькі лінії, промальовуючи снігові замети. Також малюємо ялинку і дерево стовбуром. Шановні батьки, допоможіть своїм дітям попрацювати і попрацюйте разом. Беремо клей ПВА, наносимо клей на лінії, які ми промальовували олівцем, добре змащуючи клеєм. Потім беремо наш жгутик і приклеюємо до паперу. Залишки, які залишилися від жгутика, відрізаємо ножицями і кладемо у бік. І так все послідовно. Кожен наш пагорб приклеїмо.
Зайві жгутики складаємо до тарілочки, бо вони можуть нам знадобитися. Тепер будемо робити наші дерева. Промащуємо добре клеєм стовбур нашої ялинки, гарно змащуючи клеєм. Потім беремо наш жгутик, добре притискаємо, залишок відрізаємо і кладемо в сторону. А щоб наші гарні були гілочки невеликі, нарізаємо на невеликі шматочки наші жгутики. І так послідовно промащуємо кожну гілочку нашої ялинки і кладемо жгутик, притискаючи пальчиками. Ось яка гарна ялиночка вийшла у нас. А в нас ще є дерево. Так само беремо клей і спочатку наносимо на стовбур, гарно намащуючи клеєм. І беремо жгутик і прикладаємо і притискаємо пальчиками. Лишній жгутик відрізаємо і теж нарізаємо на невеличкі шматки, але гілочки можуть бути різного розміру, і великі, і маленькі. Потім беремо цілу серветку, розкладаємо її і по колу надриваємо, щоб вийшло у нас круглий-круглий кружечок. Приміряємо нашу серветочку, чи підходить, потім відкладаємо її в сторону, беремо клей і змащуємо дуже добре між гілочками, щоб повністю було змащено. Прикладаємо нашу серветочку і гарно притискаючи пальчиками або за допомогою серветки забираємо залишки клею. Ось таке засніжене дерево вийшло у нас. І ще в нас стоїть ялиночка. Беремо теж серветку і надриваємо невеликими смужками. Приміряємо, чи підходить до кожної гілочки ялинки. І послідовно виконуємо роботу. Потім все знімаємо і наносимо клей, повністю промазуючи кожну-кожну гілочку, щоб кожна гілочка була добре змащена, і прикладаємо наші шматочки серветки. Ось такі гарні засніжені дерева у нас вийшли. Ще у нас є пагорби дерев. Ми теж беремо серветочку, надриваємо її по колу, приміряємо, якщо завелика, ще відриваємо. І теж дуже добре наші пагорби змащуємо клеєм.
Прикладаємо нашу серветочку, притискаємо, щоб добре приклеїти. Наша зимонька зима сніг біленький принесла, і усюди білий сніг покривалом білим ліг. А щоб зробити сніжок, нам знадобиться біла фарба гуаш і ватна паличка. Відкриваємо фарбу гуаш, беремо ватну паличку, вмокаємо фарбу і ставимо цяточки по всьому синьому аркушу паперу. Малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу. До побачення!